Канал Пінгвін Вітя представляє. Пиль. Гусь! Та куди ми біжимо? Ти знаєш, що ми просто біжимо на місці? Ні, ми біжимо. А, і, і реально біжимо. Ой, дупа. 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 Ото дупа тут. Ой, вставай. Що? Що? В тебе є дупа, подивись. Ой. Так ж в мене вона теж є. А, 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 тікайте, в нас є дупи. А! Стережіться, ви заразні дуповірусом. Ай, що нам робити? О, це як ти колись захворів. Я йду за тобою. Це, напевно, не вийде. А чого? Це, бо це дупа. А, а, дупа. А, а, я знаю. Ти маєш попробувати якось прибити, щоб вона пішла. О! Так! Дупа, здавайся! Ми будемо тебе ізгоняти з гуся, а потім з мене. Let me know, let me know. Бум! Ти йдеш звідси, дупа? Ой! Може, давай ти мене? Давай. Ой, пульт. Що? Я пульт. Не заважай. А! Я сказав, не заважай. А! Let me know. Let me know. Мені воно мені. А! А ну? Може, я не занадто сильно ударив? А! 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 У вас дупи горять. Не чіпай нас! Нас дупо-вірус! Взагалі то всіх є дупа. З мене теж. Ми тебе заразили. Ви всіх на планеті є дупи. Дурні, вони у вас ще з дитинства були. То ми ще з дитинства були з дуповірусом. Ні.
Ні. Ні, от послухайте ось цю живу тумбочку. Кажи. Дупа — це все місце, через яке какають. Там ви можете, там ви можете викакати всі, всю їду, яку ви з'їли. Вона переварюється і перетворюється на коричневу какашку. А дупа — це якраз для цього. То вони у вас були ще давніше. А. А. Бі-бі-бер, бір бір дяде, бі-бі ге бі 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 а бе бе бам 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 бе бі бім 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 ба ба а а ба. Друга частина е, тридцять третьої серії. Це взагалі далі тридцять третя серія. Стоматолог. Гусь. Я не хочу, хазяїн сказав. Бо туди викине. Ми ж колись хотіли ви... втікти з хати. Не пам'ятаєш, що ми колись сказали? Краще не будемо тікати з хати. А, і правда. А то ж, як там було? Той. Там було, ну добре. Я йду. Bye-bye. Гусь. Скажи А. А на що вам слово А? Ну добре, А. Ні, так відкрий ротик довго і каже А, так коли відкриваєш ротик. Добре. А. Хм, так. Начіплю таку штуку, яка, ну, типу котика, я в тебе на ротику тепер котик, а нащо? Він тебе буде тримати, він буде тримати тобі ротик. Котик буде тримати тобі ротик. А. Ну, все, не бійся. Не бійся. В тебе там є один зубик такий. І він. Ну, то я зубна фея. Хлопець зубна фея. І я заберу в тебе зубик. Всі в тебе він буде випадати. І от я заберу його і дам гроші. Скільки? М п'ятдесят. Чого? Я не хочу п'ятдесят за забирання моєго зубика. Свалюємо пельмень. Бам-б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 ам. О, ні. Стоматолог іде за нами. Я знаю.
О, добре. Уи, гуи, гуи, гуи. Ми не коні. А хто ви? Ми гусь. І пельмень. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Гусь. Це точно хороша ідея. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ну я ж питаю. Це вон, вона хорошенька? Бем. Бо він вже йде. Бем. Так, коротше, в них вдома. Сказав вдома. Спадки. Спадки. Фісташки. Фісташки. Е, Кінець серії.